З минулих відео ми знаємо, що кожен елемент визначається числом протонів у його атомах. Так, і це число називається атомним номером. Так, наприклад, у фосфору є п'ятнадцять протонів у кожному з його атомів. З аргоном ситуація схожа, він має вісімнадцять протонів у кожному з атомів. Але що я можу сказати про нейтрони? Так, тут ситуація насправді буде трохи важчою. Бо атоми одного й того самого елементу можуть мати різне число нейтронів. І тоді їх будуть називати ізотопами. Тобто ізотопи одного елементу мають однакове число протонів, але мають різне число нейтронів. Ну і відповідно мають різну масу. Тут так само варто сказати, що основна маса атома йде з ядра. Електрони ми можемо навіть не враховувати. Їхня маса є зовсім малою. Так, тобто сума протонів та нейтронів – це от, власне, основна маса атома, і ми називаємо це число нуклонним. Нуклонне число – це кількість протонів та кількість нейтронів, тобто сума усіх частинок, що є у ядрі. Нам доволі просто відрізняти елементи між собою. Для їх позначення ми використовуємо хімічні символи. Але як бути з ізотопами? Є декілька способів їх запису, і ми розберемо їх у цьому відео. Перший – це коли ми спочатку пишемо хімічний символ, так, у цьому випадку він позначений через ікс. І біля нього зліва зверху ми пишемо нуклонне число, тобто кількість протонів та кількість нейтронів. І зліва знизу ми пишемо атомний номер, тобто кількість протонів. Пропоную одразу спробувати на прикладі. Залишу тут це схематичне позначення і розберемо на прикладі карбону. Його атомний номер шість, тобто він має шість протонів. Будь-який атом карбону, незалежно від ізотопу, має шість протонів. І карбон має два можливих ізотопи. Перший має шість нейтронів, і другий має сім нейтронів. Запишемо позначення ізотопів для обох. Ну, перш за все, це карбон. Так? Далі я одразу можу записати атомний номер. Це у нас шість. І тепер нуклонне число. Я маю додати кількість протонів шість до кількості нейтронів. Теж шість. У сумі у мене вийде дванадцять. Одразу це записую. І тепер для другого ізотопу. Знову таки, це карбон. Він має шість протонів. І тепер кількість протонів шість плюс кількість нейтронів сім. В сумі нам буде тринадцять. тринадцять.
Добре, з цим, здається, розібралися. Правда, не дуже важко. І є другий спосіб запису, як на мене, він ще простіший. Для цього мені необхідно взяти хімічний знак і поруч з ним через дефіс записати нуклонне число цього ізотопа. Дійсно, ми можемо навіть не писати атомний номер, бо він буде однаковим для усіх атомів цього елементу, незалежно від того, яку, до якого ізотопу належить цей атом. Так, і пропоную одразу спробувати знову-таки на прикладі карбону. Я пишу карбон, так, і тепер поруч через дефіс його нуклонне число дванадцять. І для другого ізотопу знову карбон і нуклонне число тринадцять. Запам'ятайте і цей варіант позначення в тому числі, і використовуйте все-таки той, який вам буде зручнішим у конкретний момент. І тепер коротеньке підбиття підсумків. Перший пункт, що елементи у нас визначаються кількістю протонів. Другий, що атоми одного й того самого елементу можуть мати різну кількість нейтронів. І залежно від цього ми їх ділимо на ізотопи одного й того самого елементу. І оскільки вони мають різну кількість нейтронів, то мають і різну масу, мають різні нуклонні числа. Як ми можемо знайти це нуклонне число? Нам до кількості протонів необхідно додати кількість нейтронів. Ну і наостанок, що ми позначаємо ізотопи двома способами. І ви їх бачите на екрані.